Скляний акваріум замість металевої клітки. П'яту годину триває судове засідання у справі Геннадія Корбана. На вимогу адвокатів для підозрюваного обладнали нове місце тримання. Які ж шанси у лідера «Укропу» опинитися на волі найближчим часом, запитаємо у Дмитра Фурдака. Він з нами на прямому зв'язку. Дмитре, вітаю і розповідай, як триває судове засідання.
Вітаю, Соломія. Отже, дійсно, на цю мить найбільш обговорюваною новиною судового процесу над Геннадієм Корбаном, вірніше апеляції на запобіжний захід йому, стала поява у найбільшій судовій залі апеляційного суду міста Києва скляного прозорого акваріуму. Цю судову залу глядачі ТСН добре пам'ятають за процесом над Олексієм Пукачем, убивцею Георгія Гонгадзе. Так от тепер усі підозрювані, справу яких слухатимуть саме в цій залі апеляційного суду, вони ці підозрювані будуть сидіти не за металевими ґратами, а за прозорим склом, як того і вимагає Європейська конвенція з прав людини. Ну, натомість варто відзначити, що кількість правоохоронців у залі так само збільшилася. Сьогодні був день клопотань, він, власне, ще триває в апеляції на запобіжний захід Корбан. Першість узяла сторона обвинувачення. Прокурори досить несподівано і хвацько заявили клопотання про те, що вони викликають на допит у якості свідків лікарів інституту імені Амосова. Туди, нагадаю, доправили Геннадія Корбана після того, як йому стало зле у суді першої інстанції у Дніпровському районному суді міста Києва. Адвокати Корбана були категорично проти виклику лікарів інституту імені Амосова через те, що, попри те, що ці лікарі, очевидно, є фахівцями у своїй галузі, утім, за законом вони не є судмедекспертами і вони за законом не мають права давати висновків щодо стану здоров'я Геннадія Корбана. Сам же підозрюваний Геннадій Корбан, лідер партії «Укроп», був обурений і емоційно відреагував на таке клопотання прокурорів.
С 5 января, Ваша честь. Сегодня 2 февраля. Мы устраиваем комедию вокруг клопотань, но никак не приступим к справе по сути. Я понимаю, может быть, у вас стоит такая задача. Мы месяц ломаем комедию.
Попри це, судді, порадившись на місці, таки задовольнили клопотання прокурорів про залучення якості заслуховування у якості свідків лікарів інституту імені Миколи Амосова. У відповідь на це адвокати заявили своє клопотання і викликали у суд в якості свідків лікарів швидкої допомоги, медицини катастроф, які, власне, першими приїжджали на виклики в Дніпровський районний суд Києва і першими оглядали і давали Висновки щодо стану здоров'я Геннадія Корбана. Після цього і прокурори, і адвокати заявили ще кілька клопотань про виклик інших людей в якості свідків. Утім, суд методично відхиляє ці клопотання. Пізніше у суді оголосили перерву через те, що Геннадію Корбану потрібно було прийняти ліки. І, власне, зараз це судове засідання ще триває. Я так відчуваю, що судді налаштовані сьогодні засідати до пізнього вечора. Про результати засідання ми будемо повідомляти в наступних випусках ТСН. І я нагадаю, що на каналі ТСН у YouTube йде пряма трансляція судового процесу над Геннадієм Корбаном. Соломія.
Дякую, Дмитро, за подробиці. Дмитро Фурдак стежить за тим, як триває судове засідання у справі Геннадія Корбана, і був з нами на прямому зв'язку.